Виставкові зали Бродівського історико-краєзнавчого музею, які розташовані у приміщенні замку, часто стають локацією для організації різних презентацій та виставок. Серед них була облаштована виставка відомої бродівської художниці Наталії Процик. Спілкувалася із талановитою володаркою пензля і наша знімальна група. Увага на екран! У виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею свої неповторні полотна презентувала талановита бродівчанка-художниця Наталія Процик. Вона не лише майстерно передає барви природи, красу тваринного світу, а й занурює глядача у тонкі емоції, історії кохання та чарівні куточки рідних Бродів.
Виставка, на якій ви сьогодні присутні, має назву «У серці замку». Ну, звісно, ми знаходимося в нашому Бродівському замку, Бродівська фортеця її можна називати. І чому вона так називається? Тому що я планувала не тільки представити свої картини, а ще й надихнутися, щоб написати нову серію картин, можливо, в іншій якійсь такій творчій манері, в іншому стилі. І для того мені потрібні були оці стіни, такі древні, можливо, духовні, з якимось таким власним змістом, з якоюсь історією, з глибиною. Мені потрібно було цього, і я вирішила, що це якраз шанс. Тобто тут одразу всі, всі мої доробки, які дивляться на мене, і вони мене спонукають: ну давай, спробуй, витвори щось нове.
Особливе місце у виставці посідає картина під назвою «Душа». Вона стала справжнім символом єднання. Кожен відвідувач мав змогу залишити на полотні свій особистий штрих, думку чи емоцію.
Це душа, картина абстракція, яку ми пишемо у серці замку. Тобто цей замок має надихнути інших людей, залишити частинку, якийсь жест, якийсь мінімальний мазок на картині, яку ви можете теж відзняти, побачити на відео. І в подальшому, поки виставка триває, запрошую.
Так мистецтво Наталії об'єднало сотні душ в одній картині. До цього процесу долучився і я, залишив кольоровий слід своєї емоції. Ця виставка не просто мистецька подія, це дзеркало внутрішнього світу, яке Наталія Процик відкриває перед кожним із нас. І, здається, у кожному мазку частинка її душі, її любові до рідного краю, до людей і до мистецтва.
Отже, в мене вже навіть появилися нові картини. Я тішуся тим, тому що вони виходять з моєї уяви.
Це щось для мене таке дуже нове, я намагаюся зовсім інший стиль, інший підхід. Це мінімум мазків, це якісь розмиті тони, якісь фантазії, які розлітаються, розпадаються, розсипаються в просторі. Це щось таке нове, і кожен малюнок має свій зміст, такий глибокий. Я хотіла, щоб кожен собі ще його придумав для себе сам.
Ми від телеканалу дякуємо Наталії за натхнення та щирість, а всіх мешканців та гостей Бродів запрошуємо відвідати виставку, зануритися у світ краси, тепла та емоцій.
До речі, їх теж не, не є всі картини, є такі дуже гарні, які мені самі особисто дуже подобались. У мене була картина «Птаха», де жінка така, як з крилами, з, з тим таким, ну, з, з хусткою такою українською, дуже колоритною. Ще одна була така жінка в гарному одязі, тримала малюка. Ну, такі улюблені мої картини, зараз їх нема вже в наявності. Отже, є частина картин українських, частина просто сюжетів, які мене ну, дуже сильно захопили, надихнули. Я побачила це десь там на сторінках в інтернеті. Це не переписані чиїсь картини, це просто фотографії пейзажів. Багато Карпат у нас тут є. Тому що я і подорожувала Карпатами, сама фотографувала, одразу ж їх писала, ті сюжети. І просто десь надихалася якимись гарними фото.
Сергій Нікішин, Надія Петрик, телеканал Броди online.